Всім привіт! Це відеоінструкція по створенню мандали захисної для приміщення. Для чого вона? По-перше, для захисту вашого, може бути, будинку, захисту робочого місця, гармонізації там пространства, майстерні, а там гараж, того місця, де вона буде знаходитися. Я зараз вам розповім, для чого вона, з чого вона складається, ви можете поставити на X2. Після того, як почнемо малювати саму мандалу, ви просто включите в нормальному режимі. По-перше, що вам потрібно? Лист бумаги 10 на 10, там 12 на 12, 15 на 15, як вам буде зручно. Тобто він повинен бути квадратним. Ручка, яка гарно пише і не робить пробілів чи не маже. Третє, час десь хвилин 20 для того, щоб її створити в гармонії, спокої, щоб вас ніхто не відволікав. І так, що на цій мандалі намальовано? По-перше, приміщення, яке ви будете ставити під захист. Поля, завдяки яким буде проходити гарна енергія, добра, та, що буде вас заряджати, та буде показано, як відбивається негативна енергія, мислі, події, які можуть нашкодити цьому приміщенню, особливо на даний момент в нашій країні. І так, я зараз вам покажу, як елементи, які будуть там складні елементи, ви можете протренуватися до того, як будете малювати мандалу. Це в нас семисвічник, це стихія вогню, як вона малюється. Ой, пробачте. І так, одна вертикальна лінія і таких три полукруга. І обов'язково головне, щоб тут стояли точки, показуючи, що горить семисвічник. Вогонь є. Далі буде печать мага. Вона малюється відкрита зірка. Ось так. Можна сказати, стрілка та отак відкрита зірка. Також буде малюватися знак гармонії. Це трикутник з вершиною вверх та трикутник з вершиною вниз. Тепер, одне з головних правил – це те, що всі елементи, які закриті, наприклад, зірка, повинні бути доведені. Тобто всі кути повинні бути закриті, скажімо так, запечатані.
Наприклад, якщо малюємо коло, воно також повинно бути доведено. Хай буде некрасиве, хай там якесь. Головне, щоб отут було доведено. Тобто, коли буде так, це неправильно. Тому і важливо, щоб ручка, коли ви малюєте, вона отак не пропускала вам. Тому що треба буде просто так доводити, бо наводити по 5-6 разів не потрібно. Не зважайте, якщо з першого разу у вас ви не зможете її намалювати. Це нормально. Тому ми приступаємо до створення мандали. Які вона може дати результати? По-перше, згармонізувати простір, вам буде більш комфортніше знаходитися в приміщенні, може убрати з вашого поля людей, які забирають вашу енергію, відвести, скажімо так, ті ситуації, які не потрібні у вашому житті. І так, з чого ми починаємо? Ви сіли, розслабились, можете включити музику, яка вам подобається, яка розслабляє та надає вам енергію. І тепер, перше, що ви робите, ви розумієте, на яке саме приміщення на даний момент ви малюєте мандалу. Це, якщо це квартира, уявляєте свою квартиру, де все гарно, все працює, у вас гарні відносини з родиною, якщо ви з кимось там живете, що у вас все ідеально працює, що квартира там під захистом. І так, з чого ми починаємо? Перед вами аркуш, і кожну з сторін можете завдяки лінійці поділити пополам. Тобто ділите пополам, ставите точки. Я малюю на планшеті для того, щоб збільшити елементи і показувати вам, як вони малюються. І так, починаємо. Ми починаємо зі стихії вогню зверху та малюємо семисвічник. І при цьому уявляєте собі там свічку, камін, все у вас ще асоціюється з вогнем.
Наступний елемент. З правої сторони ми малюємо стихію воздуху. Три косі лінії. І при цьому уявляємо повітря, небо. Відчуваєте, наприклад, як повітря дме, все, що вам з цим асоціюється. Наступне ми малюємо знизу чашу, стихію води. І останній елемент – це стихія землі. Це зірка у колі. Ви уявляєте землю, метали дорогоцінні, те, що з цим у вас асоціюється. І так, під час того, як будете малювати, ви можете листом двигати, щоб вам було легше малювати. Посередині аркуша ви малюєте прямоугольник, уявляючи це те приміщення, яке ви хочете захистити. Наприклад, квартиру, всередині якої ви ставите знак гармонії, що всі події в цій квартирі гармонічні, вона знаходиться під захистом, і вам там подобається знаходитись, і ви відчуваєте себе в безпеці. Наступне, що ми малюємо, це три кола. Коли ви будете зараз їх малювати, ви виявляєте, як навколо вашої квартири утворюється така як сфера, такий шар, який захищає вас. Ви починаєте малювати перший шар і уявляєте, як навколо квартири з'являється ця сфера захисна. Обов'язково закривайте елемент. Тепер поверх цієї сфери ще малюємо ще одне коло, яке ще одне захисне. І з'являється ще одна сфера поверх тої сфери. Тепер малюємо третю сферу захисну.
І уявляєте, як вона з'являється поверх другої сфери. Отже, ці три кола означають як божественне око захисту. Тобто ми зробили так, що ваше приміщення знаходиться під тройним захистом від негативу. І ми посилюємо це як? Тепер ми малюємо знаки гармонії в кожному колі, що інформація, яка енергія знаходиться всередині, вона гармонізується та робить ці кола більш потужнішими, більш плотними для захисту вашого дому. Ви починаєте зверху, як стихії вогню, повітря, води та землі. В кожному колі малюєте знак гармонії. Тепер переходите до наступного. Звертайте увагу, щоб всі елементи були закриті, лінії доведені. І можете промовляти, чого ви хочете, щоб у вас було більше в домі. Там любві, кохання, позитиву, захист, гарні моменти, все те, що ви хочете наповнити свій дім чи робоче місце. Наприклад, якщо то проекти, то ви будете казати про проекти. Тепер ми з вами показуємо, що добра, гарна енергія, позитивні події, подарунки, які приносять задоволення, там гарні, вдалі покупки, вони приходять до вас. Малюємо стрілку, яка йде до вашого приміщення.
Тепер ми показуємо захисний ефект вашого дому, тобто від крайнього поля, як відбивається негативна енергія, що немає допуску негативу до того приміщення, де ви знаходитесь. Що всі самі погані події, погані взагалі події не торкнуться вас. Так. Тепер всі ці мандалі ми задаємо основну енергію балансу та захисту завдяки печаті мага відкритої зірки, яку малюється на перехресті вогню та повітря. Та всередині цієї зірки ми малюємо також знак гармонії. Тепер ми просимо Всесвіт, тому що захисти мій дім та приведи в ньому все до ладу, до гармонії. Як це ми робимо? Від всієї мандали по края ми малюємо стрілки, які запросимо. Захисти мій будинок від негативу, енергії, негативних подій та збалансуй в ньому все для найкращого життя. І тепер від кожного краю вугла до цього ми показуємо, що Всесвіт дає всі необхідні енергії, події, які приводять до гармонії та захисту цього приміщення, яке ви малювали. Ось так. Мандала готова. Тепер ви просто можете покласти руки на неї та уявити, як все гармонічно в цьому просторі, залежно від того, що це будинок, квартира. Після чого ви його згортаєте пополам та ховаєте там, де його ніхто не буде бачити.
І вона там лежить десь 28 днів. Кожні 28 днів ви можете її перемальовувати, тим самим продовжуючи гармонічні стосунки в домі чи на роботі, захист від негативу вдома чи на роботі. Всі негативні події, що проходили мимо і не чіпали вас. Отак. Гарного вам всім дня, захисту вашим домам, роботі, і все хай буде гарно у вас.